Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачні кабачки з начинкою в духовці. Для цієї страви нам потрібні будуть кабачки невеликого розміру. Розрізаємо їх навпіл і вичищаємо середину ложкою або ножем, чим вам зручніше. Середина із кабачків нам пригодиться для начинки. Її ми нарізаємо на невеликі шматочки. Беремо дві середні цибулини, нарізаємо їх та одразу ж відправляємо на пательню з олією і обсмажуємо до золотистого кольору. Тим часом одну курячу грудинку нарізаємо на невеликі квадратики. До цибулі додаємо подріблене м'ясо і поступово помішуючи обсмажимо декілька хвилин, доки воно не змінить свій колір. Далі додаємо подріблений кабачок, перемішуємо і залишаємо на декілька хвилин, а тим часом можна нарізати помідори. Відправляємо помідори до всіх інших інгредієнтів, перемішуємо і додаємо сіль та перець за смаком. Тушкуємо начинку сім-десять хвилин і знімаємо з вогню. Заповнюємо начинкою кабачки та відправляємо на деко. Відправляємо кабачки в духову шафу запікатися при температурі сто вісімдесят градусів на двадцять п'ять хвилин. Потім дістаємо їх із духовки, посипаємо тертим сиром та відправимо ще хвилин на десять до повної готовності. Кабачки виходять неймовірно смачними з ароматною соковитою начинкою, а готувати їх дуже просто, всім рекомендую. Підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нових корисних відео. Всім до скорих зустрічей!